Всім привіт! одинадцята п'ятдесят дев'ять, ще он цукровий. І ми оце сьогодні по ударному. Руки вже горять. Вже прицеп гарбуза, ой, гарбуза, он дивіться, до речі, гарбузик у кукурудзі знайшли, поплівся з тієї сторони. Прицеп буряка вже повізся додому, а в нас залишається з мамою остання кучка. Це цукровий ще, бачите. Як гарно вийшло, що була у насінні було і суміш цукрового, бо спеціально ми цукрового не купували. Тут буряки кращі набагато. І оце така кучка невеличка, <laughs> довга, нам лишається. Але вирішили вже добивати його, не розтягувати, бо передають дощі. До часу, думаю, що будемо вдома. Вона не дуже висока, просто довга. І думаю, що до... Бо зараз уже дванадцята рівно. Я вз...
Хоча їхали вранці, намірів таких не мали закінчувати.
Але то передають після обід дощі і на завтра стоїть. А чи він буде, оце таке тягає, не розвиднюється нічого, оце з самого рання таке. Але приморозку вже не було. Приморозок пішов трошки по карті туди, в центр і на південь. Три, три ранки в нас відприморозювало, хватить. Хай тепер ще, ще десь. Як, треба ділитися? Ну, і ми ділимося морозами з іншими регіонами.
Поморозило все, що, все, що треба йому.
Гудину з перцю, з кабачків, ось бур'яни, де в кого гарбузи які були, помідори таке.
Ну, я думаю, раз вода, раз вода зашерхала в балі її, так і трошки на гарбузи дало.
А капуста стоїть. Дало. Я думаю, що якщо в кого де на городах гарбузи, то шкурка при, примерзла. А капуста стоїть. Вчора збирала насіння із квітів. Сині, а чорнобривці, там решта всяке. Стоїть, кермек стоїть, хризантема стоїть, нічого. Ніде нічого, навіть той дельфініум, що квітне, також нічого йому. А ось померзла. Ось видно, аж чорна а, суданка, трава. Вона аж чорна. Видно, що похватало. Ну, будемо ми дочищати.
<laughs> Бо ти вже тут ось дивися, три, шість. Вже до двадцяти буряків щистила, а я язик без кісток.
Справимося. За нас ніхто ніколи не робив і не робитиме.
Будемо. І он зелененький гарбузик поплівся, навірно, через кукурудзу сюди. Все, приступаємо. тринадцята вісімнадцять. Здавалося, <laughs> мама каже, зараз за сорок хвилин ми цю купчку останню перечистимо. А що воно мені наче на щоку так летить мжичка? Капелька одна впала. А ні.
А на після обід дрібненький дощ.
Таке відчуття було, що ця куча була сама найбільша і сама найстрадальніша. Болить нога, болить рука, навіть і, і очі з головою вже відмовлялися. Ми сьогодні аж он де кучка. І оце все-все-все перечистили. Ще навіть і не влазить, мішки он закінчились. А це, між іншим, уже другий прицеп. Другий прицеп уже он аж присів.
І щоб не прийшлось, люди добрі, нам самим його їсти. Щоб не було, як у ті, в тому анекдоті. Сусідка сусідці говорить. Насадила картоплі, назакривала повний погріб консервації, не пусті морозилки, всього придбала. Так що мені, може, на зиму якого приймака прийнять, говорить вона сусідці, бо хто ж у мене його їстиме? Так оце в нас. Хто нас дивиться, знає, що є сіно і до сіна, і погреб не пустий, і гарбузів півсарая, і буряка придбали.
Да, а воно капає, чуєш?
А поросят немає, люди добрі. Вчора був коментар, чи купили ми поросят, не купили і не, і не знаємо, коли купимо.
О, диви, дощик.
У тієї людини, що ми домовлялися, він сказав, я сам і привезу, і ціну назвав десять-дванадцять кілограм. Позавчора чоловіку кажу, щось не чуть наших поросят, треба зателефонувати йому. Зв'язалися з ним, а він говорить, що така-така справа пішла по селу, інфекційна хвороба на поросят тешена. Пропали там і в його великі свиноматки, так що з поросятами повременим поки. Він говорить нам, буде далі видно. А то купите така ціна, він сказав, три триста за голову, і купите поросята, вони ще у вас подохнуть. І не тільки У тому селі і сюди. Друге в нас тут село по-сусідськи є, теж говорять, що у людей дохнуть свині і продають люди поросят, а їх ніхто не бере, бо бояться. Тому ось такі справи. За наше село не знаю, ні в кого не питала, чи є в нас тут інфекційна ця хвороба, чи немає.
Ну, почекаємо.
В нас колись у дев'яностих роках вдома у нас теж було.
Подивися, ще скільки гичі.
Свиней тримали ми чимало, але заболіло тільки два такі пицвинки, кілограм по тридцять, гарні такі.
Гарні вже були.
Ну, це інфекційна хвороба.
І летальність дуже висока.
Стовідсоткова летальність.
Да.
У нас лежали вони вдома десь із тиждень. За сараї з сарая витягли ми тоді, ще свиноферма в нас була, ще при колгоспу, це дев'яності роки. І лежали вони тиждень у нас десь вдома за сараєм, воно ніяке, тільки труситься, голова труситься, вже дійшло до такого стану. От. І нам наш ветлікар, який працював, і я працювала тоді на фермі, наш ветлікар сказав, одвезіть, чоловік робив на такому тракторі, що можна було одвезти на скотомогильник і закопати. Погрузчик у нього був на фермі, він працював. І не, не тримайте їх вдома, одвезіть і прикопайте їх отам прямо на скотомогильнику. Вони швидше помруть, бо це для них мука велика. Так ми й зробили. Чоловік одвіз і прикидав там їх землею, бо це дуже-дуже інфекційна хвороба на, на, іменно на свиней. Тому не знаю, що ми чекатимемо, ну що ж чекатимемо. У планах є двоє поросят, не більше. Ну, а коли купимо, ви узнаєте.
Да.
Дуже б хотілося купити, тому що з морозилки ми потрошку достаємо, їмо, а хочеться ж і в морозилку покласти щось.
Все.
Хоч через рік, хоч на слідуючу осінь, а щось вже покласти.
Поїдемо додому, бо пів на другу вже досі там, а ми ще ми не снідали навіть.
А ми ще не снідали.
Я каву випила, котеня там їсти дала і сюди. Так що все, вже такий кусок ще однієї роботи відпадає.
Ну, нічого, будемо жити. Дякуємо, що ви в нас є, що нас дивитесь, коментуєте. До побачення і мирного всім неба.